Зима – це час веселих і захопливих розваг для дітей. Коли землю вкриває пухнастий сніг, навколо стає справжнім ігровим майданчиком. Ось які зимові розваги найбільше люблять діти. Ліплення сніговика. Діти ліплять великі снігові кулі, складають їх одна на одну, додають очі з камінців, ніс із морквинки і шапку. Сніговик завжди виходить унікальним і веселим. Гірки взимку стають найулюбленішими місцями. З вітерцем котиться вниз на санчатах, льдянках чи навіть просто на картоні. Це море сміху і радості. Катання на лижах – це ще одна чудова зимова розвага. Навіть простий прогулянковий маршрут перетворюється на цілу пригоду. Замерзлі озера чи ковзанки в парках стають популярними місцями взимку. Катання на ковзанах – це не лише весело, а й корисно для здоров'я. Гра в сніжки – справжня зимова битва. Діти діляться на команди, ліплять сніжки і змагаються, хто влучніше кине. Головне – бути обережними і не кидати дуже сильно. Із снігу можна ліпити не тільки сніговиків, а й справжні фортеці. Діти з радістю змагаються, у кого вийде краще або більше. Снігові янголи. Лягти на сніг і розмахувати руками й ногами, створюючи фігурку янгола. Проста, але дуже весела розвага. Пошук зимових скарбів. Діти можуть шукати соснові шишки, красиві гілочки чи навіть замерзлі листочки. Зима дарує безліч радощів, і кожна дитина знаходить свою улюблену розвагу. Головне – тепло вдягатися, щоб насолоджуватися всіма зимовими чудесами без турбот. Зима – це справжнє диво, яке щороку дарує дітям і дорослим так багато щастя.